Всім привіт, шановні! І в цьому відео ви дізнаєтесь про інформацію, цікаву для вас, де ви поставите собі питання, скільки вам грошей потрібно, до тридцяти тисяч гривень або до ста тисяч гривень. Обирайте на сайті в опису до цього відео. І вам партнер-кредитор ЄГроші надасть позику від двох до трьохсот шістдесяти днів. І скільки цей час вам потрібен для того, щоб взяти і потім погасити цю суму. Обирайте, все для вас. Коротко, для оформлення вам потрібно мати паспорт та податковий номер, банківську картку, вихід в інтернет і подати заявку в опису до цього відео. Прорахуйте, тому що варто уваги прорахувати до трьохсот шістдесяти днів позику, якщо вам потрібно більший термін. І це двадцять три платежі на суму, наприклад, сто тисяч гривень. Або ви берете першу позику і дивіться, тут є можливість вам до тридцяти тисяч. Перший варіант – це коли вам давати будуть більшу позику, це позика на рік. Там є такі моменти, щоб ви подивились детальніше прорахунок на той термін, що подобається вам, тому що кожного дня, кожного місяця ви бачите графік платежів. І позику можна розбити аж на тридцять п'ять платежів. Це ті моменти, що пропонує організація. Зручний спосіб кредитування, який дозволяє повертати позичену суму комфортно, без переплати та навантаження на ваш бюджет. І поступово погашаєте кошти. Сплачуючи обов'язкові платежі вчасно, ви не накопичуєте суму боргу, а поступово рухаєтеся в напрямку погашення позики. Переходьте на сайт, дивіться, ознайомтесь. Позика, як і у банку, але трішки інші умови кредитування. І почитайте відгуки про організацію «ЄГроші». Це партнер даного відео. Дякую за увагу, на все добре.